А зараз будемо говорити про хороше, бо приємні новини в цьому світі і в нашому ефірі, на щастя, є. І будемо говорити про класний проект, про крутий проект, який реалізовується на Львівщині. Проект «Сила руху» – створення інклюзивного простору для спорту і розвитку у загальноосвітньому закладі «Воля Висоцька». Грант від благодійної організації «Українська освітня платформа». Про що це? Для кого це? Ми говоримо із автором, ініціатором проекту Романом Селіверстовим, працівник управління молоді і спорту Львівської ОВА та Мінмолодьспорту, і директоркою школи, де буде реалізовуватися це, пані Христиною Іванець. Вони до нас вмикаються. Друзі, вітаю вас!
Вітаємо вас у студії «Мануфактура Новин».
Доброго дня.
Так, слава Україні, Роман, і, як кажуть, не одним велоспортом єдиним.
Добрий день.
Розкажіть, що за ідея, в чому його актуальність, нагальність і чому саме в цьому закладі?
Пані Христина, з вашого дозволу розпочну на, нашу, нашу ідею.
Будь ласка.
У нас виникла така ідея змінити щось в, в даному закладі загальноосвітньої школи. З пані Христиною обговорили, і це точно щось би мало бути в сфері спорту, так як велоспорт, і, і окрім велоспорту є ще інші види діяльності спортивні. Вирішили зробити, податися на якісь гранти в ремонт даного класу. Спробували кілька фондів. Дуже дякую Українській освітній платформі, відгукнулися, позитивно дали нам відгук і, власне, зробимо ремонт, зробимо кімнатку, спортивну кімнату інклюзивною, адже в школі є кілька діток з інвалідністю, тож пані Христина більш детальніше розкаже. І хочемо його зробити більш таким, буде настільний теніс, можна буде гратись, шведська стінка буде стояти, тобто якісь такі більш види спорту, які можна в одному, в одній кімнаті зробити. Я дуже тішуся, хочеться вже пошвидше розпочати сам ремонт, щоб ми його пошвидше закінчили і, і закликаємо всіх, всі школи також пробувати подаватися на гранти. Зараз це дуже актуально.
Так, ну і зважаючи на те, що грантової підтримки, зокрема від Сполучених Штатів, нам врізали, дуже багато проєктів зараз в підвішеному стані, незрозумілому. Пані Христино, а яка необхідність, актуальність такого кабінету у вашому закладі?
Ну, в першу чергу хочу подякувати Роману за те, що він запропонував нашій школі співпрацювати і вдалося нам отримати гроші. Справа в тому, що у школі проведено дуже багато робіт таких, знаєте, зовнішніх. Ми перекрили школу, ми її зробили фасад, ми її обгородили, але не дійшли руки ще до такої, так, такого приміщення, як спортивна кімната. Немає в нас спортзалу, у нас школа маленька, двоступенева, тому для нас це дуже важливо.
В першу чергу для діточок, які е, навчаються в інклюзивних класах, для діточок, які мають неінфекційні захворювання, це, тобто е, є діти з діабетом, є діти з порушенням, е, з хворобами серця. Тому е, дуже важливо звертати увагу в першу чергу на таких дітей. Але окрім того, з цього всього візьмуть, е, будуть мати перевагу і всі діти, тому що е, в нас навчається сто сорок п'ять дітей, і вони також з цього скористають.
Угу. А скажіть, будь ласка, а скільки діток, які е, отримують інклюзивну форму навчання, які потребують?
На даний час є п'ятеро дітей, е, в нас є три інклюзивних класи, і так як е, воєн, ну, воєнний час не може дитин, ми не можемо організовувати для кожної дитини інклюзивний клас, а є класи, в яких навчається по двоє дітей з інклюзією.
Угу. Угу. У нас є фотографії, Богдан, можеш показати фотографії Романа. Це якраз те приміщення, про яке йдеться і де будуть робити ремонт. Роман, пані Христина, ну розказуйте. Отже, це цей е, майбутній спортивний клас.
Так, так.
Що там буде зроблено?
Так, це спортивна. Ну, ми плануємо замінити підлогу, плануємо боротися з грибком на стінах. Звичайно, плануємо зробити медичний куточок, де можна було, буде поміряти дітям цукор, де можна буде поміряти їм тиск. Звичайно, мусить бути куточок, де поставимо е, воду, щоб діти могли собі відпочити. І е, дуже важливо буде е, в отриманні різних тренажерів. Ну, е, на жаль, така, такі зараз реалії. Не маємо обладнання, не маємо приміщення, немає коштів, але з Богом і все буде добре.
Ми в це, ми в цьому впевнені. Бажаємо вам, щоб все якнайшвидше розпочалося, завершилося, і ми розказали про це нашим глядачам. А яка сума гранту, Роман? І чи вистачить вам тих коштів, які ви отримали, чи, можливо, буде ще потреба?
На сьогодні нам Українська освітня платформа виділяє сто сорок вісім вісімсот тисяч гривень. Сьогодні проектанти вже більш детальний такий кошторис нам скинули по будівельних роботах, матеріалах і тому подібне. Трошки не вистачає, буду відвертим, тому я запрошую будь-яку благодійну організацію, підприємця, які є на Жовківщині, чи на Львівщині, чи просто в Україні, долучитись до нашого проекту, допомогти нам дофінансувати, адже це ми вкладаємо в наших дітей, в наше майбутнє. Ми зі свого боку, скажімо так, будемо щирі на е, вдячність у, у Фейсбук-дописах, Інстаграм, тобто зі свого боку медійно ми е, ту чи іншу організацію підсвітимо і віддячимо з, зі стовідсотковою віддачею.
Ми в описі кинемо посилання на сторінку Романа, обов'язково ви знайдете. Напевно, на сторінці і вашого закладу, пані Христина, можна буде. Тобто ми закликаємо всіх людей доброї волі в такий важкий і темний час допомогти <laughs> зробити Трішки більше добра для дітей, школярів, які цього потребують.
Так, звичайно.
І Роман, коли розказав про цю ініціативу, про цей перемогу в цьому проєкті, він сказав, що серед тих дітей, які інклюзивно навчаються, є діти В П О, так, пані Христина?
Е, є діти В П О, які навчаються в школі, так, і, ну, як то кажуть, такі проблеми є всюди, в цілому світі, не тільки отут у нас на Львівщині, але і по всій Україні, і по всій Європі, і всюди-всюди. Так що допомагаємо не тільки нашим, не тільки львів'янам, а допомагаємо всім українцям.
Угу. Е, прекрасна ініціатива. Ну, дивіться, по-перше, треба допомагати дітям маленьких сільських шкіл, раз, а допомагати дітям, які двічі в цьому житті страждають, які мають особливі потреби і які е, мають статус внутрішньо переміщених осіб е, в час війни. Це дуже важливо. Рома, а так, щоб було все ідеально, ота як, ота як хочеться, та як мріється, а от яку суму коштів потрібно? Просто щоб ми розуміли мову цифр.
Ну, дивіться, сьогодні будівельники скинули кошторис двісті вісімдесят тисяч гривень, е, плюс інвентар, ну ще, напевно, інвентар треба на сто п'ятдесят — двісті. Отак півмільйона гривень і, і ми з пані Христиною дуже-дуже будемо задоволені.
І квітка. Та, тому, тому, та, тому я закликаю, ми закликаємо е, долучатися до цього проекту обов'язково. Е, це, як то кажуть, богоугодна справа, і всі разом ми потім будемо бачити е, результат нашої спільної роботи. І будемо з вами обов'язково на зв'язку. А, хай Львівська мануфактура новин стане початком, знаєте, таким партнером інформаційним, але хай в добрий час і в гарну, <laughs> в гарну днину, щоб цей проект втілився якому, якнайшвидше, якнайкраще.
Так. Так, будемо очікувати швидшого відкриття, тому бажаємо успіхів у всі- у цих всіх складних роботах. Ну і обов'язково навідуємося до вас у гості.
Дякую, запрошуємо вас.
Дякую.
Вам дуже дя-, вам дуже дякую за інформаційне висвітлення.
Так, дякую, дякую вам. Тихого, спокійного нам всім вечора. Як це, Боже, дай розуму Трампу. А, а в школі Воля Висоцька найшвидше зробити спортивну кімнату для дітей. Дякую, дякую
Дякую.
Дякуємо вам.
вам, друзі. Успіхів.
Вам дякую.
Дякую.